Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І зараз я в Німеччині, місто Гютерсло. Нещодавно я знімала відео сім разів відміряй, раз відріж, або десять разів подумай, перш ніж купити. І здраво оціни свої можливості. Я розповіла всі підводні камені, які очікують вас тоді, коли ви купуєте практично реанімашку. Тобто без коріння. І було це на прикладі ось цього метелика, чудового метелика Бургундія. Зараз, як ви бачите, він вже практично повністю розквіт. До чого це я веду? Пройшов тиждень. Я дочекалася, поки відкриється більше квіточок, і щоб побачити, чи дійсно це мутація, яка на обидва боки йде, не так, як в Грасето. До речі, я сьогодні показала цей випадок у шорці, де одна гілочка є мій улюблений пелорчик мутація, друга звичайна. Хоча всі квіточки, форма, бутончики, всі квіточки, начебто кажуть, що буде мутантик. Я і тут далі не впевнена, що це буде метелик, але мені все рівно її стало жалко. Я подивилася всю цю неділю, почекала, подивилася, чи не пожовкне листя. Тут ось із кінчика жовтіє, як ви бачите, тобто це нормальна дія, коли жовтіє листочок із кінчика. Тут немає ніяких проблем, нової гнилі не додалося. Ми там бачимо, я не знаю, чи побачите чи ви ні один корінчик, але все ж таки вирішила вам показати, що по правилам треба робити, коли купуєте таку рослинку. В Німеччині практично всього-всього нема нічого. Перше, що ми робимо, це обробляємо від шкідників. Тут в основному біопрепарати, які не дуже дієві, але для профілактики підходять. Ви ж користуєтесь тими препаратами, тими ж спреями, які у вас є. Чи це Доктор Хелп, чи це від шкідників. Ну, все, що знаєте, я вже давно не була в Україні і не знаю, що зараз є у продажу. Обробили, поставили окремо. Рослинка висохла. Коли вона суха, ви дали капельку водички попити. Ну, трішечки, щоб трішки було тут, рослинка ще нормальна. Можливо, тоді вони всі плавали і після того їх не поливали. Можливо, залили б сьогодні ввечері. Не знаю їхній цей графік, але погляньте, ось корінці, які, ну, сухі повністю. До чого я тоді ще вела цей, це відео знімала? Звичайно, всі ми любимо ризики, всі ми любимо експериментувати. Я в особливості, і, звичайно, що я б не могла пройти повз таку рослину. Мені теж цікаво. Тому починаємо. Шкідників обробили, починаємо дивитися на коріння. Я не дивлюся, що тут квіточки тільки розквітли. Мені зараз потрібно глянути, наскільки там все погано.
Ось ці постійні каруселі у садових центрах завжди викликають те, що коріння починає гнити, бо заливається до того, що і ось дивіться, торфяний, це не, навіть не торфяний, це якась, як я кажу, мочалка. Це, дівчата, це не торф, це якесь синтетичне якесь волокно. Нам потрібно акуратно відділити все це і прибрати оцей стаканчик. Тому що ще трішки, і ось дивіться, те, що я казала, воно порожнє. А якщо приєднається сюди ще інфекція, то, зрозуміло, ми вже нічого не зможемо зробити. Ось дивіться. Все це треба буде видаляти, тому що толку з цього немає ніякого. Ось, начебто зелений, як бачите, корінчик, але внизу він уже ось чорний, вже він гниє. Звичайно, ми ж це будемо все видаляти, обрізати, ось все це. Всі кінчики, які були і доторкалися до води. Ви бачите, як поливають на стелаж, наливається вода, і вони там стоять, поки цей стелаж не буде сухим. Ну і ось, зрозуміла така реакція. Я ж кажу, я здраво оцінюю. Я подивилася, мене цікавить сама квіточка. І я казала, що навіть маючи мій практично, ну, я займаюся квітами десь років сорок, років тридцять це експерименти. Але це були експерименти, коли я мала і фунгіциди, і інсектоакарициди. Я не бачу на даний момент ні трипса, ні борошнистого червеця, нічого я не бачу. Але я бачу гниль практично біля стебла. Я не знаю, як вам показати, чи видно, чи ні. Тут є верх, зверху росли, корінці, які ростуть, вони навіть, можна сказати, розкуклені. Треба було б мені зняти тримачі. Тобто у нас живих ростучих корінців один, два, три. Ось це потрібно ще зберегти нам. Так, вони непогані, але коли ви вперше і без фундазолів, або топсинів, або чогось протимікробного, то ось ці корінці, навіть при пересадці у гарний ґрунт, ви їх втратите. І лишаться у вас тільки ось ці верхні. Я вас не лякаю, я кажу так, як є. І що ми бачимо, що це був в маленькому оцьому, оцьому замученому стаканчику. Ви бачите, дійсно, що це не торф, це щось таке. Перед продажем їх перевалили у більший горщик, додали мілкої кори ось такої. Ну і за цей час вона встигла скидати корінці.
Тому беремо оброблений секатор і починаємо видаляти гниль. Відео вийде довгим. Як бачите, я приготувала субстрат. Зазвичай я не хотіла знімати це відео, ну а потім вирішила вже купити і показати. Також буде цікаво, це вже теж як експеримент буде, чи вдасться мені тут без жодного засобу щось отримати гарне, як ото кажуть. Звичайно, я теж можу втратити цю орхідею. Тому що мені зараз обробляти кінчики зовсім нічим. Вже тут пусто на кінці. В ідеалі ви замочуєте в тому антибактеріальному засобі, що у вас є, чи це Топсин М, чи це фундазол, чи фундазим. Ось дивіться, зараз я вам покажу ближче. Ось, наче зелений корінець. Посередині ось вже гниль. Треба видаляти, тому що переходить і на ось цей корінчик. Я не знаю, видно вам чи ні чорне, але ось наче теж добре. Але він відгнив від основного. Можна лишити, але з часом він почне гнити і далі. Це саме ті корінці, які були ось тут біля, на самому початку стебла у стаканчику. Так, ну наче все. Тепер, коли у вас нічого немає, ви підсушуєте ці корінці. Можна було б, як я повторюся, можна замочити було у фунгіцида. Що ми ще робимо? Нижні ці, ось ці фласочні маленькі листочки треба видалити, тому що, дивіться, тут е, така двійна проблема буде. Ось е, перші квітконоси і тут, і тут. А нам треба заглибити ось оці корінці. Ось дивіться, я думаю, їх видно. Нам треба заглибити ось так. Тобто оці квітконоси йдуть в ґрунт. Це дуже погано, особливо для новачків. Ви не будете часто і густо, від них починається гниття. Потрібно ось оці лусочки прибрати. Це не зрозуміло, чому це за лусочки. Можливо, тут були вже листочки ще, але з часом вони пропали, їх видалили. Зараз я вберу, приберу ось оці маленькі листочки і спробую зачистити, подивитися, що там. Якщо стебло ось отут буде чорне під цими лусочками, то доведеться зрізати все і нарощувати коріння. Це вже реанімашка. Тоді видаляються квіти. А ситуація тут достатньо недобра. Прибираємо лусочки і буду зараз вам показувати, що ми тут маємо. Тут уже гниття було, судячи ще по тому, як ото кажуть, взяли собі, точніше, купили собі велику-велику проблему. І той, хто говорить, що якщо сам не навчишся, нічого не вийде, так. Вчитися можна тоді, коли є з чим вчитися. І навіть досвід зараз тут нічого не вирішує, тут потрібно лікування. Відео в мене розтягнеться, я так відчуваю. Звичайно, через камеру все те не побачиш. Але, вірогідніше всього, що це була вже чорна гниль, чорна ніжка, яку заглушили біопрепаратами, там достатньо сильні біопрепарати. Дивіться, навіть закуклилися корінці від інфекції. Я не знаю, чи побачите ви чорні точки, це інфекція, яка закуклилась там.
Мені треба думати, чим обробити стебло. Інакше все це піде далі. Якщо вразило стебло вже і всередині, то все це дуже швидко пропаде. Як бачите, корінці пішли ростити не внизу, а пішли вище, там те ще не вражено. І те, що я казала, що тут три кореня, на які є надія. Низ, вірогідніше всього, згниє. Тому я кладу підсушувати. Не знаю чим. Ну, будемо надіятися на Господа Бога.
Ну і завжди, як завжди. Поставила я, підсушила, потім почала знімати, як я висаджувала на другий день, а потім сьогодні сіла монтувати і побачила, що в мене немає кінця. Тому дивимося, що через декілька днів після посадки. Ось так виглядає моя бургунді. Два, дві квіточки вона відсушила ось тут і ось, ось тут. А в принципі, продовжує квітнути. Подивимося, що з корінцями. Корінці видно, я проливала. Як бачите, є, поки що тримаються, ті я заглибила. Спостерігаю, щоб квітконосики мені тепер. Ось цей тільки виглядає великий, як наскільки мені вдалося, наскільки я його зігнула і загнала туди. Земля у мене, точніше, ґрунт у мене, як бачите, ось такий. Кокосове волокно і невелика кора. Це найкраще з того, що я змогла знайти. Це у нас починають бігати комарики грибні, бо вологість піднялася і похолодало. Тепер мені головне, щоб ці коріння не погнили, бо в кімнаті достатньо прохолодно. Поливати буду дуже обережно, щоб не залити цю квітку. Буду спостерігати. Тургор трішечки, трішечки, зовсім трішечки зменшився, але тримається. Я садила у вологу, вологий субстрат і засушувала корінці, щоб вони засохли після того, як я їх обрізала. Як ви бачите, не зовсім, як ото кажуть, погана ситуація. Здавалося, що там буде гірше, але все це я вже показувала вам, як звичайна і красива орхідея за декілька днів у моєму, в моїх умовах при високій вологості починають гнити і скидати коріння. Так я втратила декілька штук, і мій досвід мені не допоміг від слова зовсім. Тому що такі рослинки потребують, повторюся, сто п'ятий раз, як я кажу, в лікуванні. Потрібно ось ту гниль, яка вже почалася на кінцях корінців, її потрібно одразу заглушити. Те, що ми будемо і там підсушувати, носитися і хукати, і казати, ось я досвідчена, це нічого не подіє. Тому вам робити висновки, я вам показую все, будемо спостерігати, що тут буде. Єдине, що я роблю, так це ще корицею притрушую, вона має антимікробну, антибактеріальну дію.
Кориця потрібна справжня, свіжа, тоді в неї ці дії є, а не пересушена і практично синтетична, яку ми купуємо з добавками вже мелену. Саме коли у вас справжня, тоді ще якась надія є. Це вже я порівнювала, робила. І на деяких дійсно вдається заглушити, коли тільки-тільки все починається. Коли ж там хвороба вже розвивається, особливо якщо це чорна ніжка прокидається, то там спасає тільки важка артилерія по типу Максиму, по типу Топсину, тоді там щось можна зробити. Я не закликаю всіх боятися, експериментуйте, але перед цим сходіть у садовий магазин і закупіться ліками. Тоді у вас все буде добре, і ось ця красуня буде радувати довго. А я ж сподіваюся тільки на Господа Бога і на те, що ця квітка хоче жити.